Востаннє в цьому сезоні вам покажу синє полум'я. Скоро дядько Федір зварить точно такий котел, як в мене, з такою системою. І вже будуть готові чертежі. Підписуйтесь, дивіться канал. Так, перевірка температур. Котел шипить, тримає 60. О, така система, хто не бачив. Викладений цеглою бункер. Ось. Теплообмінником слугує котел Зубер Міні. І далі йде в димохід діаметром 130 мм. Від експериментів він посинів. Зараз вже все нормально. Бункер, як ви знаєте, утеплений і чистенький. Єдине, що дверки потрібно робити збоку, ось тут. Загрузку повітря, захід повітря потрібно робити збоку. А так, все дуже класно. Вон там стоїть форсуночка дракона. Туди подається вторинне повітря. Ось цю щілину. І там насверлені отвори в форсунці. Як можете бачити, туди подається повітря. І отак все працює. Ну, звісно, теплоакумулятор стоїть на другому поверсі. Ось він. Пластиковий, але я заміню на металевий, тому що пластик не витримає температуру. Це другий поверх, теж зараз опалюється, зараз не холодно. Стіни піноблок і зверху утеплені 100 мм пінопластом. Отак це поки що виглядає.
Ось. І внизу котельня. Отакі об'єми я опалюю. Ось. І тут стоїть машина. От скільки залишилось сухих дров. От скільки залишилось довгих, я прям так в бункер їх вставляю. Залишився непорубаний такий пеньок із сучками. І ще залишилась така купка порубаних дров. Сьогодні порубав пеньки. Тобто за зиму я спалив 3 кубометри дров. У мене тут температура трималася, як ви бачили по моїх відео, не нижче 10 градусів. Зранку 10, 13. Я приходжу, розпалюю, і в мене 15, в офісі 25. В офісі стоїть батарея. Вон там я сижу. Батарейка тут завжди тепло в мене. Займаємось ми продажею запчастинок до техніки Кейс. Кому цікаво, в кого є тракторець, а особливо комбайн. До комбайнів 2388 модель Кейс в нас є все. Підписуйтесь на канал. Слава Україні! Героям слава!